Старі вікна і двері, як відомо, тепло не тримають, тож в таких умовах обігрівати зазвичай доводиться не тільки приміщення, але й вулицю. У Великоростівському навчальному виховному комплексі ця проблема стоїть дуже гостро. На першому поверсі, де сплять маленькі діти, щілини у дверях закривають ганчірками, а вікна на двері заклеють старим дідівським способом.
На жаль, ви бачите, що вікна у нас не у дуже надійному стані, і тому через це була дуже велика втрата теплоти. І на другому поверсі у нас достатньо тепло, але, на жаль, садочок, температура значно нижча, ніж на другому поверху у нас.
Як стверджує Добрівський сільський голова Володимир Малиновський, проектно-кошторисна документація на 1 100 000 гривень вже готова. В рамках програми енергозбереження в цьому комплексі за сприяння народного депутата України Павла Балоги замінили старий котел. 150 тисяч гривень на заміну старих вікон і дверей вже виділили з обласного бюджету. Зрештою, цих грошей вистачить на перший поверх, тому ще стільки виділять і сільського бюджету.
Я мав розмову з Павлом Івановичем Балогою, який пообіцяв, і Віктор Іванович в тому числі, пообіцяли, що можливо, буде і такий варіант, що ми зробимо затеплення до початку опалювального періоду, затеплення, значить, наружне затеплення стін, тобто по цій програмі по енергозберігаючих технологіях.
Невдовзі діти зможуть навчатися у належних умовах, а в освітньому закладі зменшать витрати на опалення, що сьогодні дуже актуально.